Сьогодні ми з вами поговоримо на одну із ключових тем у сфері земельного права – це як поділити земельну ділянку між співвласниками і які юридичні кроки для цього необхідно здійснити. Співвласниками земельної ділянки можуть бути як фізичні особи, так і юридичні особи. Право спільної власності передбачає, що всі власники мають рівні права щодо користування та розпорядження земельною ділянкою. Якщо хтось із співвласників бажає виокремити свою частку, то проводиться поділ земельної ділянки. Які бувають форми спільної власності на землю? Це спільна часткова та спільна сумісна власність на землю. Спільна сумісна власність на землю – це без визначення частки, наприклад, у подружжя, а спільна часткова власність із визначенням конкретної частки. Коли потрібен поділ земельної ділянки? При спадкуванні, при розлученні, для продажу частини земельної ділянки, для зручного користування земельною ділянкою кожним співвласником. Які ж юридичні кроки потрібно здійснити, щоб поділити земельну ділянку? В першу чергу це згода всіх співвласників. Якщо така згода є, то ви оформляєте договір про поділ земельної ділянки. Якщо такої згоди немає, то це питання вирішується у судовому порядку. Після цього необхідно оформити проект землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Після оформлення проекту землеустрою утворюються нові земельні ділянки. І необхідно для кожної земельної ділянки присвоїти кадастровий номер. Наступним кроком це є оформлення права власності на земельну ділянку. Після того, як кожна земельна ділянка має свій кадастровий номер і відомості про неї внесені до Державного земельного кадастру, то подаються документи для державної реєстрації права власності на таку земельну ділянку. Але необхідно тут мати на увазі, що поділ земельної ділянки проводиться за умови дотримання цільового призначення землі, а також нормативної площі. Які землі не підлягають поділу? По-перше, це земельні ділянки, що мають певні обмеження у користуванні, наприклад, території природно-заповідного фонду. І другий момент – це земельні ділянки, які після поділу не відповідають мінімальним розмірам. Якщо вас це питання цікавить більш детально, то ви можете до мене звернутися на індивідуальну консультацію, і ми з вами покроково більш детально розберемо вашу ситуацію на моїй консультації. Дякую за увагу.